Дорогі наші вчителі, сьогодні ми хочемо привітати вас із Днем Учителя, святом тих, хто щодня сіє в серцях дітей мудрість, добро і натхнення. Ви – ті, хто формує майбутнє, дає силу мріяти і впевнено йти вперед.
Ти вчитель, і перед тобою весь світ в дитячих великих очах, у душах, що ще не навчились як слід долати щоденний шлях. Для тебе все просто, для них у сто крат, і в душах у їхніх часто штормить, тож повір, що у твоїх руках усе вгамувати вчасно. Вони потребують любові й тепла, бо їхні серця вразливі. Повір, що одненька усмішка твоя здатна творити диво, так, здатна творити диво. Знай, що один твій неправильний крок може зламати долю. Будь обережний, спустивши курок, куля летить поволі і настигає через роки, знищуючи повільно. Ти не дізнаєшся, що то був ти, той, хто вистрілив цільно. Знай, ти ведеш за собою серця, місія гідна в тебе, і за велінням самого Творця дана тобі із неба. Ти вчитель, і цим, мабуть, сказано все. Даруй тим, хто поруч, крила. Повір, у стократ повернеться те, що було насправді щирим, що було насправді щирим.